Ви знаєте рід нашої діяльності. Ви бачите чи не щоденно результати тої діяльності. Ви посильно допомагаєте нам завжди за нашим кожним закликом, за що ми вам безмежно вдячні. Ми взяли на себе великі зобов'язання. За наступні 100 діб ми подвоїмо чисельність бойових розрахунків новоствореної 414-ї окремої бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». Бажаю здоров'я! MAGYAR на зв'язку. Ніч проти 18 грудня, час коротенького звіту, як приклад заощадленого ставлення до коштів, котрими ви нам допомагаєте, та стабільної співпраці з нашими друзями, помічниками, небайдужими людьми, котрі тривалий час опікуються нашими потребами. 18 грудня ми з вами закінчили збір, результатом котрого була зібрана сума 33 мільйона гривень на дооснащення анонсоване на той момент до створення, до реструктурування окремого 414-го полка у окрему бригаду підрозділу. Із тих 33 мільйонів гривень основне замовлення зайняв транспорт. Кожний екіпаж FPV, кожний екіпаж Мавіка використовує пікапи, на котрі вся країна багато років збирає кошти. Кожен екіпаж крил та нічного бомбера, роботу котрих ми дуже часто показуємо, і вона є надефективна, використовує повнопривідні буси. Зима 24-25 року на Донбасі, вона не та, котра була у 22-му. У 22-му на Бахмуті ми дубоніли від мінус 20. 18 січня 25-го точно плюс. А це багнюка і болото. А ще оптоволокно, котре використовуємо і ми, і ворог. І тому ті сталеві коні стають предметом першої необхідності і дуже швидко знищуються обидвома сторонами як засіб необхідного пересування.
Тому левову частину збору ми направили на придбання оновлення парку для 414-ї бригади і замовили 50 пікапів та 20 повнопривідних джипів. І зробили ми той проект сумісним, адже він потребує дуже багато коштів, сумісним з нашими великими друзями з Європи, з нащадками вікінгів, норвежцями, громадською організацією Fritt Ukraine, а ще при підтримці громадської організації Народна самооборона Львівщини. Ви пам'ятаєте квест з човнами штурмовими на півдні України, коли розвивався лівобережний плацдарм, де 9,5 місяців силами морської піхоти, ТРО та нашого підрозділу велися активні бойові дії на лівому березі тепер вже окупованої території. Саме цей норвежський не фонд, громадська організація Fritt Ukraine та Народна самооборона Львівщини тоді прийняли посильну участь у забезпеченні придбання тих човнів. Сьогодні вони організовують нам сумісний з нами проект по придбанню, логістиці та отриманні 50 пікапів та 20 повнопривідних мікроавтобусів для нових екіпажів птахів Мадяра. Перші 20 плюс автівок, ви бачите за моєю спиною, вони прибули сьогодні, 18 січня, в ніч з 17 на 18 січня. І це єдиний момент, коли я можу показати їх докупи, бо вже завтра зранку вони роз'їдуться по екіпажам, будуть відповідну підготовку проходити і негайно направлятися на поповнення. Витрати автівок на сьогоднішній день колосальні, незалежно від наявності дронів. Ворожі дрони на оптоволокні розправляються з пікапами дуже швидко, і це розхідний матеріал. Я не буду вас лякати цифрами, скільки новоствореній бригаді необхідно транспорту, але на даний момент це така суттєва підтримка для нас і оновлення автопарку, тих 70 автомобілів, на котрі ми витратили 18,5 мільйонів народних коштів, зібраних рівно місяць тому. І цю цифру громадська організація Fritt Ukraine подвоїла.
додавши рівно таку цифру, що дозволило нам придбати тих 70 автомобілів. Команда ж Народної самооборони Львівщини доклала максимальних зусиль для того, щоб даний транспорт був оперативно оформлений, перетнув кордон і був доправлений до місця збору. Все, що нам залишилося, відправити певну кількість козаків до міста Лева, щоб перегнати ці автівки на схід, ближче до фронту, звідки вони поїдуть на виконання бойових задач. Все це стало можливим завдяки вашим титанічним зусиллям, вашій небайдужості, вашим ставленням до нашого підрозділу, вашою любов'ю і вашим бажанням підтримувати наші ініціативи. Десятки тисяч донаторів, добродіїв, мешканців України, українців, що мешкають за кордоном, зробили свої донати. 33 мільйона гривень 18 грудня були зібрані, левову долю котрих 18,5 мільйонів ми направили на придбання 70 автомобілів, заплативши тим самим половину суми за ті автівки, а другу половину, як я вже казав, забезпечила громадська організація Fritt Ukraine, наші норвежські друзі та партнери сумісно з командою львів'ян. Я дуже вдячний пані Ірині, пану Артему та їх великій дружній команді, котра котрий рік уже опікується нашим підрозділом з Народної самооборони Львівщини, що вони організували той трафік оперативно, швидко, не залучаючи ніяких наших зусиль, і продовжують організовувати. Лише частина транспорту доставлена протягом наступних декількох тижнів. Ще 50 автівок буде доправлено до 414-ї бригади. І я констатую, що наші з вами спільні зусилля мають раціональні результати, адже ми отримуємо необхідні нам засоби. Це дозволяє нам бути більш ефективними, більш мобільними, більш рухомими і, як результат, наносити більше вражень особовому складу ворога, його техніці і таке інше. Дуже динамічно розвиваються події на Сході. Це є тяжка щоденна рутинна боротьба, котра вимушує нас зараз займати оборонні позиції і стримувати з усіх сил, силами оборони України, стримувати натиск ворога, котрий за будь-яких умов кидає сюди шалені сили особового складу, техніки, для того, щоб забрати якомога більшу частину України. А ми знаходимося тут для того, щоб, якщо не унеможливити їх ці дії, але уповільнити просування ворога і дати йому відповідну відсіч, роблячи це беззупинно, без ротацій, без передихів, без перебору дня доби, пори року, погоди і всього іншого. І робитимемо це далі, зростатимемо підрозділом і виконуватимемо відповідним належним чином наші військові обов'язки. Я дякую кожному, хто має повне право відчувати себе причетним до даного проєкту, своїми донатами, своєю допомогою. І сьогодні показую вам першу частину результатів всього того, що вдалося вам організувати. Ще вийду з постом, коли прийдуть наступні 50 автівок, для того, щоб підвести цей проект сумісний. Найближчими днями вийду, на мій погляд, з дуже потужною новиною, котра стосуватиметься лише так, одне скажу, синергії в напрямку тої діяльності, котрою ми займаємося. Але подробиці дізнаються трошки пізніше. На сьогоднішній день новин достатньо. Єдине скажу, набір до птахів Мадяра продовжується. Ми інтенсивно обробляємо ваші анкети. Ми інтенсивно займаємося військовослужбовцями, що тимчасово перебувають у СЗЧ. Ми повертаємо їх у наш стрій, робимо ту необхідну легалізацію. Я акцентую вашу увагу на те, що особовий склад буде суттєво розширено. І на цю програму у нас самоорганізовано 100 діб. Я вас хочу запевнити, ми з тою задачею впораємося разом. Адже інших варіантів у нас нема. Нам треба крушити ту чернь, котра приїхала, приперлася на нашу землю. Рухаємося разом. Очі та жало, хробачий жах. Дякую всім. Честь.